Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну, антураж, бачите, знаходжусь в залі Верховної Ради після третього вже дня, да, другого після прийняття бюджету. От зараз про це все вам розповім. Розкладу по поличках, буду максимально стисло і коротко, але точно ви все зрозумієте, на чому треба насправді зосередитись, зробити акценти, не вести всі, на всі ці маніпуляції, які там розганяють, в першу чергу, провладні ЗМІ, телеграм-канали і все інше. От я вам зараз розповім насправді, що відбувається. А ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. Давайте, будь ласка, слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Повірте, що проросійські також канали тут гонять дезу, дезінформацію цю всю, маніпуляції, фейки, вони також під шумочок підтримують, розганяють, повірте, все. Тому буду максимально об'єктивним і справедливим. Ви, будь ласка, знову ж підпишіться і поставте вподобайку. Тож, вже зараз тихо, як чуєте, все одно деякі голоси, але тим не менш, закінчилось засідання, фактично третє засідання. Давайте підсумую, да, чи буде завтра засідання, до речі, про е, година запитань до уряду, і зможемо ми поспілкуватися з нашими, е, з нашим урядом, з нашими міністрами. Я ще не знаю, отак от, щоб ви розуміли, е, порядок денний, народні депутати ще не в курсі, буде завтра засідання чи ні. Повідомлять нам пізніше. От, от така організація роботи у Верховній Раді. Це перше. Друге. Значить, у вівторок засідання як таке майже не відбулось, було блокування Ради з вимогою відставки цього уряду. В принципі, яке я повністю поділяю і підтримую. Більш того, це ми бачимо по бюджету, і зараз я до нього перейду, але все ж таки зупинюсь на засідання, яке відбулося вівторок, який його формат. Да? Дуже багато маніпулювало, що от, бачите, як нам треба прийняти бюджет, інші там речі голосувати і так далі, але от нам хтось там підступний щось не дає. Ну, по-перше, той хтось підступний – це є опозиція. І вона має повне право е- виражати свої погляди, свої думки. Більш того, вони не свої. Вони є е- представниками населення народу України, значної частини. Це не просто хтось з неба впав, когось провели за руку, і він просто тут сидить. Хоча деяких так само насправді в, в парламенті України саме так і відбувається. Але в даному випадку люди виражають позицію частини народу України, яка говорить про те, що корупції не має бути, має бути зараз під час війни, має бути гідне і нормальне забезпечення армії. Інші потреби, які необхідні для держави в цей військовий воєнний період, мають забезпечуватись відповідно, а не а, якісь хотілки, якісь бажання, якісь передвиборчі обіцянки і так далі, і тому подібне. І перше, хто це виконує, я нагадаю, що Міністерства всі є, будь-яке міністерство формує і реалізує політику. Відповідно, законодавчі норми, у них є, як у Кабінету міністрів, є право законодавчої ініціативи. Тобто вони мають для того, щоб потім реалізовувати все в кожному напрямку, да, в сфері діяльності, реалізовувати ту чи іншу політику, вони мають формувати законодавчу базу і приносити на розгляд Верховної Ради. Так працює у всіх розвинутих країнах, в першу чергу західної, в Європі абсолютно так і є. Саме Кабмін формує ту законодавчу базу, яку потім буде виконувати. І заносить відповідний там парламент, як він у них називається в країні. А парламент же, як представник народу, розуміє, оцінює, аналізує, проводить робочі групи, засідання підкомітетів, комітетів і далі в залі це проводить, все це, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно це підходить, це необхідно це тут, тут і зараз, чи дійсно підтримує ту чи іншу галузь, чи дійсно це відкликається у народу України, який він представляє. Отак працює нормальна демократія. А не так, як складено, на жаль, зараз система працює в Україні. І саме проти того, як працює ця система, і виступають опозиційні депутати. Тому не треба маніпулювати, що хтось там чогось не має, комусь не вистачає, що там завтра щось не станеться, у армії буде погане забезпечення через вас. Давайте я нагадаю, що ми наприкінці жовтня голосували зміни для забезпечення військовослужбовців майже триста мільярдів. Про те, що там диромаха в триста мільярдів, ми попереджали в липні цього року. І ці ж люди потім, коли тримали, спеціально дотягнули до останнього моменту, я вам скажу чому, бо вони, окрім забезпечення військовослужбовців, ще засунули свої хотілки і бажання, і шкурнячки. І потім сказали, а хто ж за армію не проголосує? І вставили це, розумієте? От. Отак вони діють постійно. І це а, потім виходять, маніпулюють, розповідають, що а тепер через вас наступний бюджет не буде прийнятий і хтось не буде забезпечений. Та вибачте, якщо ми навіть би зайшли, це я вже, бачите, переходжу до бюджету наступного, та якби навіть ми зайшли в одну дванадцяту, одна дванадцята мається на увазі, що це таке, коли не приймається бюджет на наступний рік, ми живемо по минулого бюджеті, але беремо одна дванадцята, тобто місяць. Ну, логічно, дванадцять місяців, одна дванадцята, тобто місяць. Так от, для армії нічого б не змінилося, бо підвищення заробітних плат для армії немає в наступному бюджеті. І якихось інших соціальних глобальних змін для військовослужбовців, для армії як такої, також немає. Тому перші, для кого має бути формуватися цей бюджет на наступний дві тисячі двадцять шостий рік, саме військовослужбовці, армія, військо, сили безпеки і оборони, для них глобально нічого не змінилося. І якби ми не прийняли бюджет зараз, там, на, і навіть до кінця року не прийняли бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, то для армії, і зайшли в одну дванадцяту, то для армії нічого не змінилось глобально. Тому ці всі маніпуляції чергові, що давайте приймати. Давайте от, от тут приймати. Я вам скажу, що насправді для армії там змінилось. Навіть в порівнянні з минулим роком там цифра набагато менша.
Там декілька сот мільярдів. Менше закладено, ніж було. Що це таке? Як це? А потім, звісно, ми будемо посеред року знову додавати. І ми про це говоримо. Там розповідають про те, що маємо прийняти бюджет, щоб було все розписано, щоб всі було розплановано, щоб всі розуміли, як ми будемо жити. Так, а як ми можемо розпланувати, якщо ви вчергове мінімум півтрильйона гривень на наступний рік не заклали? Я вам просто нагадаю, що в цьому році ми для військових додавали чотириста двадцять мільярдів гривень, це було влітку. І от в кінці жовтня триста ще додали. Тобто більше семисот мільярдів гривень ми додавали на наступний бюджет. Ну ми ж розуміємо, що сто відсотків ми будемо додавати і в цьому році, в двадцять шостому, який буде. А як так? Як же ви считали? Як ви це порахували? Принесли, розповіли народним депутатам, всьому народу розповіли, що ну, у нас там є дирамаха в бюджеті, я зараз також про це розповім. Але те все інше пораховано, можливо, ми будемо щось змінювати. Можливо. Можливо. Знову будете приходити по півтрильйона один раз, другий, як приходили в цьому році. Розумієте? І це нормальний бюджет, це нормальний фінансовий документ, по якому буде вся країна жити в наступному році. Серйозно, ми маємо за це голосувати. Далі, при всій повазі, знову ж, до вчителів, я зараз також про них розкажу. Але перше, кому мали підійняти, підняти зарплату, саме базову ставку, яка зараз двадцять сто п'ятдесят, да? От, це повинні були бути саме військовослужбовці. Знаєте, що ми отримали після там всіх цих перемовин і так далі? Розмов, що там покращили, компроміси знайшли. Знаєте, що ми отримали яку відповідь від Кабінету міністрів? Що ми обіцяємо переглянути на наступний рік. Ну, обіцяємо подумати, да? Чи обіцяємо пообіцяти, отак було правильно. От такий бюджет. Якісь обіцянки, цяцянки, розумієте? Військовослужбовців нормально я таки не, не побачив забезпечення. Далі, давайте перейдемо тепер до е, вчителів. Значить, скільки вже е, обіцяють підняти зарплату вчителям? Я розумію, там ще хочеться привести до якоїсь єдиної уніфікації виплат, да? Щоб воно було справедливо. Справедливо не тільки для тих, хто вже досвідчений, а також для тої молоді, яка приходить, яка, до речі, дуже ми багато втрачаємо саме молоді в освітній галузі, мається на увазі вчителів, які приходять, потім уходять, і то приходять не в тому кількості, які галузі необхідні, потрібно. Да? От, е- привести якісь там показники, цю норму виробітку, інші там якісь додаткові виплати, все привести до якоїсь уніфікації, щоб це дійсно було справедливо повсюдно по всій Україні. Цей рух мені абсолютно зрозумілий, і я вважаю, що він правильний. Але як далі все це реалізовується? Оце величезне питання.
Знову ж, ці спроби там, да, додати додаткові часи до норми доставки, що має відпрацювати певні, ну, в принципі, всі вчителі. Це перше. Друге, знаєте, дуже цікаво. Виходять і заявляють про те, що ставка у вчителя має бути три мінімальні заробітні плати. Ну, справедливо. А, справедливо, для мене, як мінімум, справедливо, щоб це три мінімальні заробітні плати повинно бути у військовослужбовця, а мінімальна заробітна плата вісім тисяч шістсот буде в наступному році, да? То це вже три мінімалки, це вже виходить, да, там майже двадцять сім. Ну це точно краще, ніж двадцять сто зараз у військового. Це має бути і у військового мінімум, і у вчителя бажано. До речі, і у лікаря. Одні нас вчать, інші нас лікують так само. Чи там є таке три мінімалки, базовий, да, оклад для того, щоб від нього вже розраховувалися інші доплати, премії, там, нарахування, вислуга і так далі. Є таке? Нема. Але повернемось. Вийшли, заявили, що буде три мінімальні заробітні плати. Що ми маємо зараз? Є ці три мінімальні. Для чого ви виходили, це заявляли, що ви будете це робити? Просто так поговорити? Я нагадаю, що може зараз тож, також хтось вийти і звинуватити, сказати, так це ж опозиційні депутати, їм би, аби поговорити, популізм і все інше. Ні, вибачте, це якраз були заяви представників діючої коаліції від «Слуг народу». Саме це якраз було від них. І далі, що ми зараз маємо? Зараз, зараз замість трьох мінімалок ми маємо з першого січня підняття ставки на тридцять відсотків, і тільки з першого вересня воно щось схоже буде підтягнеться до тих трьох мінімалок. Буде дві з половиною мінімалки. Це те, що ви обіцяли? Це я якраз для, до «Слуг народу», до, в принципі, для більшості. До речі, не «Слуг народу» тільки. Зараз про це також скажу. Там не тільки «Слуги народу» голосували, але тим не менш. Це те, що ви обіцяли? Це те, що ви пропонували? Це те, що ви збурили народ, а потім сказали, та ні, дулю вам. Я не розумію, як це працює. Ви або кажіть реальні речі з самого початку і відверто, прямо комунікуйте. Або вже мовчіть, хоча це також не вихід. Ні. Ви маєте вийти і сказати чесно, раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Ми бачимо таку, давайте прокомунікуємо. І це не має ставатися за місяць, за два до того, як це починає впроваджуватися. Такі речі ви маєте комунікувати заздалегідь, за півроку, краще за рік, щоб ця дискусія пройшла, щоб ви, якщо ви бачите дійсно якісь зміни в цих доплатах, нарахуваннях, все інше, ви маєте комунікувати не тільки з асоціаціями, з абсолютно всіми вчителями. Взяти цілий цей комітет, він освітній, він невеликий, але він має проїхати всі регіони, проговорити. З усіма абсолютно. На всіх конференціях побути, проговорити, почути, підібрати.
При цьому має присутній бути також міністр фінансів обов'язково, і від Міністерства фінансів, що все це чуло. Розумієте? Від Міністерства регіонального розвитку, щоб вони також чули, бо це впливає на розвиток регіонів і, в принципі, громад, в яких люди живуть і працюють. Оце системна робота. Так має бути. І потім вже після цієї важкої, довгої дискусії мають бути реальні якісь цифри, які можуть бути забезпечені, які можуть бути е, далі виплачені. І на цьому має бути е, будуватися ця робота. І після цього вже занесені відповідні, відповідні цифри в бюджет. І відповідний бюджет потім має лягти на розгляд зали Верховної Ради. Отак має працювати. А не щось порозповідати, потім зробити отаку хрень з цього і розповідати, потім виходити і казати, бо це ж у нас, ми дійшли компромісу, ми дістались перемоги. От така історія, розумієте? І такого в бюджеті просто тьма, тьмуща. Дуже багато всього, що взагалі не, просто на голову не натягнеш. Ну і вішенка на торті, що виявляється, це вже коли ми прийнятий бюджет вже відкриваємо і дивимось, що якраз правка про підняття не заробітної плати, до речі, також маніпулюють, не заробітної плати. Є ще такі в народних депутатів на виконання депутатських повноважень. Тобто це що на, на округа, на приймальні, на інші речі. І там є сума, яка збільшена зараз в декілька разів. Це до ста вісімдесяти тисяч. І ми бачимо там цю правку. Її в бюджеті раніше не було. Вони її просто вставили. Окрім того, що ми і так голосуємо, я особисто і команда «Розумної політики» голосували червоною за цей бюджет, тобто проти категорично. Виявляється, що там просто є ще така дика несправедливість. Я вам поясню, чому це. Бо ми якраз «Розумну політику», я вам нагадаю, в квітні двадцять третього року подали відповідну правку. До речі, залом проголосована Верховна Рада, але заблокована за командою Офісу Президента, в залі ж Верховної Ради заблокована блокуючою постановою, в якій говориться, що всім обмежити будь-які виплати всім державним службовцям на період дії воєнного стану десятью мінімалками. Тоді це було шість тисяч п'ятсот мінімалка, тобто шістдесят п'ять тисяч. Зараз мінімалка вісім, буде вісім тисяч шістсот, ну, відповідно, якщо б воно було підписано і діло, це було вісімдесят тисяч, а далі вісімдесят шість тисяч. Розумієте? І це якраз до тих, хто розповідає, а що ж ви такі, типа, правильні, це, ну, голоснули проти, а чого ж ви про це говорите, не говорите? Альо, ми не просто говоримо. Ми зробили відповідні законодавчі зміни, внесли це, проголосували, до речі, ті, які зараз розповідають, що ж ви такі, де ви раніше були, про це не казали. Так ви ж голосували за цю правку. Ви ж за це голосували ще в двадцять третьому році.
Якось у вас трошечки непослідовненько виходить. Розумієте? Я скажу непопулярну думку. Так, заробітна плата має бути, щоб ці спокус, щоб вона була чиста, щоб її було видно, щоб цих спокус в конвертах у народного депутата не було. Але є критичне але. Це точно не під час дії воєнного стану, коли вся країна у війні, коли всі збирають там донати, коли е, всі єднаються, щоб допомогти армії. Точно не в цей момент. Точно не в цей момент. І правка, яку ми подали, розробили, подали і проголосували, є підтвердженням цих слів. Не голослівні заяви, що ми щось не підтримали чи не підтримуємо. Ми зробили, щоб цього не було. Отак має бути. Тому червона проти за відповідний бюджет – це абсолютно правильне було рішення. Так само і за кошторис. Там завжди ми голосували, голосували червоною, бо там завжди якісь, ну, якась хрінь завжди закладається, повірте, вже пройдено сто відсотків. Кошторис Верховної Ради. До речі, також трошки розвію міфів. Коли ви бачите там якісь два з половиною мільярди на Верховну Раду, не думайте, що це на, все на зарплати Верховної Ради. В даному випадку, там, якщо четверта частина буде на зарплати, то її не буде, повірте. От. Це все на забезпечення величезного апарату Верховної Ради, який є. А він реально величезний, подекуди абсолютно не е- обоснований. От просто. І вони туди завжди завертають якісь відрядження, якісь там собі премії, не Верховній Раді. Мається на увазі не народним депутатам. Бо все, що народним депутатам, ви можете побачити в деклараціях. Це всі апарати, секретаріати, все отримує, до речі, більше навіть, ніж народні депутати. І це б окремо я хотів би на, звернути на це вашу увагу. Ну, давайте все відкривати, давайте все бути максимально відкритими і чистими, чистими і чесними в цих всіх історіях, щоб це було дійсно справедливо. Далі, давайте трошки по порядку денному. О, вчора було хоч що-то, знаєте, хоч щось нормальне і порядне. Значить, прибрали ми російську мову з, з хартії, з нашої, да, щоб не було захисту відповідно російської мови. Бачите, її, вона там така бідна, нещасна, що її треба було захищати. Нарешті Верховна Рада прийняла відповідне рішення, і зараз цього захисту ніякого не буде, бо вона додаткового на це нічого виділятись не буде. А, і ще одна історія про оподаткування банків. Значить, банки, додаткове оподаткування вже йде там декілька років, додатковим відсотком. Дивіться, в цьому є дійсно логіка і сенс, але є логіка і сенс тих банків, які отримують надприбутки від депозитних сертифікатів, від того, від інших речей. Там є дійсно із шістдесяти там банків, більше шістдесяти банків, які є в банківській системі України, от до десяти, там сім-вісім банків насправді, які отримують ці надприбутки. От саме їх треба оподатковувати. Інші банки не в такій, скажімо так, шоколадній позиції, да, як то кажуть. Але всіх під одну грібіночку.
Хтось отримує мільярди банки, да? А хтось, е, хтось набагато-набагато скромніше. Більш того, зазвичай якраз ті, які набагато скромніше отримують там який дохід, вони якраз кредитують реальний сектор економіки. Тобто ви можете прийти і отримати на бізнес, на економіку, отримати кредит і все інше. А оці великі якраз така собі історія. Тобто то, що реально генерує додатково ще нам економіку гроші, кредитує бізнес, щоб він заробляв, платив податки, надавав робочі місця, забезпечив соціальний захист, ну, Є С В ж всі платять, да? Замість цього великі банки через депозитні сертифікати отримують віртуальні гроші. Ну, така собі історія. І знову це було продовжено. Значить, сьогодні, сьогодні, в принципі, роботи як такої не було, проголосувало декілька постанов про, про утворення тимчасової слідчої комісії, да, про стипендії від Верховної Ради, але там дійсно працівникам дошкільної освіти, загальносередньої, професійної освіти, молодим вченим. До речі, постанова про вшанування учасників ліквідації наступного року буде сорок років цій катастрофі. Тобто такі речі, які вони технічні, але без яких точно вони мають бути однозначно. Що сьогодні є прям дуже доброго? Сьогодні був законопроект, я зараз вам, значить, скажу, про оподаткування товарів на додаткову вартість там податки, а також на митний збір і все інше, деяких товарів, які необхідні саме для оборонної галузі. І от сьогодні ми ці додаткові, скажімо так, збори, все інше, податки ми з них зняли. Ну тобто військово-промисловий комплекс має працювати в режимі, коли в нього все добре, все сприяє, і додаткових витрат на цього немає. Він має знову вкладати гроші для того, щоб наш військово-промисловий комплекс працював добре і працював ефективно, і витрачав всі кошти, вливаючи знову сюди, реінвестуючи. Це в першу чергу необхідно нашій армії і, звісно, Україні як такій. І тому такі кроки, вони там, можливо, точкові, але, повірте, вони дійсно працюють, бо спілкуюся також з виробниками зброї, вони говорять це постійно. І про безпілотники, і про іншу там зброю. Це дуже-дуже необхідно. Сьогодні ми це голоснули. Тому, не дивлячись на які є, є гарні речі, Верховна Рада голосує, народні депутати, ну і, звісно, лайно, яке потім виходять і говорять, що здобутки, от ми знайшли, здобули, там, по зарплатам, підняли зарплати вчителям і все інше. Ну, такі здобутки, повірте, там я вам ще окремо буду розповідати в майбутньому, що там в той бюджеті Верховної Ради було прийнято, але там така собі історія. Друзі, дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте. Також обов'язково підтримуйте Сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що ви їх підтримуєте, що в них є тил, опора. Друзі, зараз давайте покажу вам В залі Верховної Ради залишився вже сам, вже навіть охорона заходила, дивилася, типу, хто залишився в залі чи ні, але поки є хоч останній депутат, вони не мають права закривати зал і будуть чекати, поки я звідси не вийду. Я сьогодні останній, йду, не я, а з вами також виходимо останнє. Давайте отак тут на фоні я буду завершувати. Друзі, не дивлячись на те, що відбувається все, давайте єднатися і триматися разом. Бо коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Ми непереможні. Бо ми на своїй землі і слава Україні!